Ви брешете нам!
Є 6 листів формальних листів на адміністрацію президента на ваше ім'я.
Ви нам брешете! Ви брешете!
Пройшло 2 місяці, жодної відповіді. Порушується закон.
Ганьба! Пресу знімайте! Ганьба! Ганьба такому президенту!
У нас сьогодні наше свято гідності і свободи.
Вони посмертно нагородять наших родичів орденом Небесної Сотні! Посмертно орденом Леніна нагородьте Леніна! Що це таке? Ганьба!
1282 героя, 1182 герої, які віддали своє життя,
Це ніякі
за нас. Ми маємо Україну і героїв.
Що це таке? Ганьба!
Два героя, 1182 герої, які віддали своє життя,
Це ніякі
за нас. Ми маємо Україну і героїв.
Що він каже? Вони загинули за цю державу, за Україну!
Він має сидіти.
Вони герої України!
Він має сидіти.
Отут кров їх!
Так має бути.
Пане президент,
Вони герої України!
одне питання.
Я зараз підійду.
Пане президент, будь ласка, сім'ї одноголосно просять і вимагають нагородити посмертно героєм званням Героя України.
Вони герої України! Ми відмовляємося від вашої подачки!
Це буде зроблено, так чи ні?
Ви нам це обіцяли!
Ми з вами,
Будь ласка, Петро Олексійович.
друзі, ми з вами
Людям скажіть!
маємо знайти порозуміння.
Не бійтеся, на нього ніхто нападати не буде, я вам гарантую.
Я пропоную наступного тижня, в
Ми
Поважаємо і
середу.
відмовляємося, президент, хай зробить справу.
шануємо, будь ласка.
Я дуже дякую вам.
Ми на президента
Зараз складний час для України.
Насправді. І я вас шаную.
Ми перші друзі.
І ми, от на сьогоднішній день от цими криками ми розколюємо Україну. А нам треба бути разом.
Так це про нас.
Якщо ми не будемо разом, якщо ми дозволимо сьогодні розколоти країну, ми всі програємо. І це все, що зробили наші з вами хлопці, які загинули, все буде дарма, коли от такі люди будуть кричати. Тому одна людина, тому я закликаю, ми маємо бути разом.
Які люди? Які люди? Що ви не достойні?
Я ж не прокурор.
Що ви не достойні?
Я ж не прокурор, я не суддя. Ми маємо з вами все зробити.
Він тільки що стояв на цій крові, отут на колінах, на крові моєї дитини.
Ви вже не кричали. Все, ви свою справу зробили.
Петро Олексійович, ми
Дякую.
А ви зробили свою справу, президент!
готові зустрітися в середу нам зателефонують.
Свою справу, президенте, ви зробили?
В середу зустріч.
Да?
В
Вам не соромно? Вам не соромно, скажіть?
В середу всіх, хто бажає, я запрошую до себе. Для того, щоб ми...
Ви чули?
Не ви, а я людей запрошую. Всіх.
Що значить?
Всіх героїв Небесної Сотні. Я вас запрошую, які ми зможемо продемонструвати світу, що ми єдині.
А я хто?
Домовились? Петро Олексійович. Домовились? Домовились? Я вас чекаю. А вам дякую.
Поранені майданівці.
За що ви мені дякуєте?
Петро Олексійович.
За те, що мою дитину вбили, ви дякуєте? Ви мені за це дякуєте? Він же поділив ці хороші, а ці погані. Ганьба! Ганьба такому президенту! Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба президенту! Ганьба всій раді!
Розумієте, наші діти вірили вам, наші діти
Ганьба!
Вони є справжні герої.
вони вірили в вас.
От ще раз, почуйте, почуйте мене.
Розумієте? Ми не можемо більше слухати.
У нас Спасибо, проходите.
В чому проблема? Я журналіст.
Я тоже, будь ласка.
Девушка, выделили зону для съемки.
Одну себе.